Запропонувала мені людина ось таку шоху, поварену, покрашену, запропонував Сані перекуп. Ось його TikTok ви можете побачити в себе на екрані, підписуйтесь на нього, в нього з'являються різні машинки на продажу. Дивіться, ось скоро в продажу буде така шоха, поварена, покрашена, багато чого по ній зроблено. Давайте спочатку перейдемо до підкапотки. Ми її будемо збирати. Відео про це я теж залью сюди. І ще відео залью, як вона вже буде зроблена. Бо зараз вона не зроблена. Ну, як не зроблена? Надо всякі молдинги понакидувати, вони ось тут лежать, воно в гаражі вони лежать, запаска до неї є, музика на ній є. Ну зараз я вам все буду показувати. А, ну і саме головне, резиняка. От тут така резиняка, ззаді взагалі вона нова. Да, нова зимня резина. Так, дивіться. Під капотом ось такий вид має, ось такий мотор. О, навіть і ці нові стоять. Дивіться, лонжерони не гнилі, не одірвані. Новий тосол залитий. В цей джигулик новий тосол. Ось тут все це треба подмивати, отвертку треба вернути хазяїну. То ось тут такий вид має, машина запускається, їде. Шоха. Багато хто до мене дзвонить за шоху, питає. Той шоха з'явилася на продажі. Ось тосол новий залитий. Дивіться, ще по салону. Все тут буде відмиватися, то ви так не дивіться. Бо така вона трохи страшненька, її відмивати треба. Іномарочні опельовські сідушки вже тут стоять. Так, на ширик переключусь. Ось такий вид має магнітолка, музика грає, ну все як має бути. Ось тут такий вид має, ось такий потолок. Ну, салон, шестерка, все як має бути. Ось такі дверні карти. Зараз я на ту сторону перейду. Стоїть взагалі сьомий руль, ось такий вид має ззаду. Ось тут ми будемо шкрібати, а то тут не заклеїли, коли красили. Вона з фаркопом. Розетка до фаркопа підключена, що зразу вже можете ставити ось така ручка. Вже можете ставити прицепне і їхати. Стоїть сьомий руль. Сьомий руль стоїть. Ось тут така сідушка не зашорпана, просто треба відмити. Ми її будемо відмивати. Торпеда шоста стоїть. Ну, вона по кузову ровно, переварена. Днище ось в такому стані. Резиняка. Ну все, машина. Сів, поїхав, тільки ми її доробимо. Ось до машини йде така запаска, машина комплектна.
<laughs> Магнітола, запаска, а то мені в Тіктокі пишуть: а, уже вкрав запаску, вже вкрав магнітолу. Нічого я не крав. Ось іще подарок. Такий набір прокладок віддам, який тут ось так буде лежати. То дивіться, ось тут нічого не гниле. Все ще буде відмиватися. Бак треба би краснуть в чорний колір заводський. То ось такий вид має ця шоха. Дивіться, оце, якщо отак як є, приїжджайте за 25 тисяч, я її віддам. І вже будете самі її собирати. Якщо за 25 тисяч ніхто її не перейде, не забере, то уже за 28 тисяч вона буде стоять в продажі, уже вся собрана, уже, ну, отам буде підкрашено в колір. Ну, ось під цей воздуховод. Молдинги вже будуть стоять, передок буде зібраний, салон буде одмитий, ну ви зрозуміли. Трохи я напряжусь, щоб її зібрати повністю. То це так, 28 тисяч, коли вона буде собрана, приїжджайте, забирайте. А якщо так хочете, то за 25 тисяч приїжджайте, купуйте. Знаходиться ця шоха в місті Золотоноша, Черкаська область. Ціна, я думаю, за неї адекватна. Шоха поварена, покрашена. Зараз покраска стоїть одної деталі 100 доларів. Звісно, ця машина покрашена не в ідеал, є потьоки, але ну, ніхто би за Жигуль не став би запарюватися та красить його в ідеал. Воно того не стоїть, воно того не варте. А так, поварена, покрашена, сів, поїхав, виду вона має. Якби, тому дивіться, знаходиться в місті Золотоноша, Черкаська область. Всі контакти ви можете побачити в себе на екрані. Дзвоніть та пишіть, приїжджайте, забирайте. А, до речі, забув сказати, акумулятор в доброму стані, в добрячому. То все, ось тут такий ще вид має. Все, приїжджайте, купуйте.